З вами Роман, і сьогодні ми знімаємо сільське життя. Я сьогодні пахаю на городі, точніше, цюкаю гарбузи.
Да.
Оце ділянка, яку треба поцюкати. Зліва.
Нічого сі так ділянка, я тобі так скажу.
Зліва. Але подивіться направо, скільки я процюкав вже.
Оце за сьогодні ми зробили.
Більше половина.
О, по ту зону ми там зробили.
Ну що, давайте до діла, антисапа. Хе-хе-хе. Погнали.
Ха-ха. З вами ще Макс, звісно. Я в ролі оператора, як завжди, коротше. Не?
Да.
Говори, будь ласка, громче, бо тебе не дуже буде чути.
Добре, я говорю поголосніше.
Говорю. Я буду говорити голосно. Давай будемо показувати, як ти сапаєш. Отаке от сільське життя.
Дивіться, а то поможу за камеру зачепити. Я так цюкаю. Люблю цюкати городи, я вам кажу.
Да. Цілими днями цюкає городи, блін, чуть не наступив на цього гарбуза.
Це ж сільське життя від ранку і до вечора на полі працювати.
Щоб виживати. Це у нас гарбуз. Обикновенніко, дивіться, який він класний. Арбузи, вони такі маленькі. Скажи, скільки їм років, ой, місяців.
Десь 2-3 тижні.
Та ти що? Бачиш, таке воно проросло велике, це ще младенчик. Він дуже маленький. Гарбузиня, де? Бррр, давай сапкою. Як твоя сапка зветься? Антисапа?
Антисапа.
Антисапа 3000. Покупайте в всіх магазинах.
Ультра. О.
Зніми зілечко, вона мішає.
О, це вона, бачите. Це вона нагострена, отако, бачите, отут вона загострена, супер. Я сам сьогодні гострив.
Ножом. <laughs>
Ну, цюкаю, треба тако помаленьку, щоб не стукати.
Щоб не зачепи арбуза, то тебе повісять. Ти повісишся за тим деревом. Аж така акуратна робота.
О. Це
Целюліт?
ювелірна робота. О, що я.
Ювелірна робота?
Да, що я вам скажу. Да. Потрохи ми поле закінчуємо поцюкувати.
А, сонце б'є на Романа. Давай.
Загоряю, це наші курорти, може.
<laughs>
Приїжджайте, люди, загоряти в село.
Село Довошиї, Млинівський район, Рівненська область, Україна.
А не скажу, де знімали.
На городі. <laughs> На городі знімали.
Це самі лучші курорти, лише 200 гривень. І я вам продаю цю антисапу і працюйте.
Конечно. Курорт Довошиївський. Плати 200 гривень і отримаєш спа-салон.
Супер, ультра.
Подожди, я щось мав придумати таке епічне.
Солярій.
Да, соляріка, це само собою. Фізична робота, прям тренажерка не надо.
І подкачаєш м'ясо.
Біцепси. Пацани, бігіть. <laughs> Всі їдьте в село. <laughs> Будем. Ні, так переповнено. Давай. Обережно. Воу, воу. Ти що зробив? Оставив свої сліди?
Да.
Ні, що це було серйозно?
Це я все.
Оставив свій слід.
Да.
Ти залишив свій слід на планеті Земля. Слухай, я щось забув, да?
Що ти забув?
<laughs> Нічого.
Дивись, скільки
Я забув тебе знімати. Ні, я не ставив на паузу, не боїсь. Просто вже нема про що говорити.
Ну що, давайте будемо закінчувати. З вами був Макс, Роман і моя супер антисапа 3000. Покупайте недорого, лише 200 гривень і соляр вам безплатно. Всім до побачення, ставте палець во!
Абонемент в подарок.
Отак не А отако не треба, бо прийду, якщо поставити тако, прийду з копачкою і дам в руки, будете самі сапати, я вам сказав.
Ага.
Всім пока! Ну все, я до хати.